Це дуже велике навантаження на малий бізнес, тому що саме велике адміністративне навантаження на бізнес – це саме з обліку ПДВ, з адміністрування ПДВ. Ну, багато чули, напевно, і от слухачі каналу, і тому, може, і ви, про СМКОР, про блокування податкових накладних. Якщо з 1 мільйона буде впроваджено ПДВ для мікробізнесу, то, ну, поділить, наприклад, мільйон, да, поділить його на 12 місяців. Це майже там менше 100 тисяч гривень в місяць. Ну, тобто це там каса 3 тисячі гривень на день. Людина не зможе з таким заробітком, да, тобто це ж треба ще прибрати з цього собівартість, затрати на оренду, на світло, то це даже от така зарплатня, яку отримують якісь, ну, даже не менеджер середньої ланки. Тобто от на таких людей, які там плюс-мінус, ну, заробляють на те, щоб там більш-менш одягнутися і зводити свою дитину в дитячий садочок, то от накладує таке навантаження для того, щоб заробити такі кошти, це дуже, ну, негарний шаг. Ну, це, як завжди, вдарить по найменшим, тому що в них немає організаційної спроможності обслугувати адміністрування такого податку. Це дуже складний адміністративно, складний для обслугування податок. Треба, щоб за порушення відповідали саме порушники, а не всі. Це якийсь радянський такий метод. От ми, ну, проповідуємо саме такий підхід, і я думаю, що ми зможемо довести це і Мінфіну, і податковому комітету, і міжнародним партнерам.